Я раніше думала, що арабські парфуми, вони смердять, що вони просто шлейфові і вони смердять. Чесно кажучи, я так реально думала. Але останнім часом якось мої погляди абсолютно змінились. Я не знаю, з чим це пов'язано, але вони змінилися реально в сторону арабських парфумів. Тому що дуже багато дівчат каже, що вони дійсно дуже-дуже стійкі. І що цікаво, що мені стали подобатися їхні взагалі запахи. Не всі, є дуже смердючі, <laughs> я сьогодні перенюхала дуже багато. Але ось, ось цей і ще таких дуже багато, може з три-п'ять, реально дуже класні. Просто я змінила свою думку стосовно арабських парфумів, тому що раніше я думала, що це просто смердь. Таке, що просто буде смердіти. Я не знаю чому. Тому що, можливо, багато людей, яких я зустрічала, і мені просто не подобалось, пахло сандаловими якимись паличками або чимось. Але бачите, виявляється, що якщо копнути глибше, то можуть бути і дуже класні і шикарні навіть парфуми. Навіть я їх захотіла.